Доброго дня! Наша тема сьогодні – формули скороченого множення. Основні з них наведені у таблиці. Ці формули треба запам'ятати. На цьому все. До зустрічі у наступному відео. Жартую. Часто в математиці треба запам'ятовувати формули, природу яких нам складно зрозуміти. На жаль, повністю уникнути запам'ятовування неможливо. Тому пропонуємо вам спершу розібратися, звідки береться та чи інша формула, і лише потім запам'ятовувати її. Розглянемо детальніше нашу таблицю. Якщо у виразі два доданки, то його називають двочленом або біномом. З латинської «бі» – два, номен – ім'я. В таблиці можна виділити дві групи формул. Для першої групи двочлен підноситься до степеня n, де n належить множині натуральних чисел. Для другої кожен з операндів підноситься до степеня n, а результат розкладається на добуток множників. У цьому відео ми розглянемо формули лише з першої групи, а в конспекті під ним можна побачити, як виводити інші формули. Візьмемо першу формулу з першої групи та перепишемо її так, щоб а плюс b в квадраті дорівнювало а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Число в нульовому степені дорівнює одиниці, тому обидва вирази тотожні. За аналогією можемо розписати формулу різниці квадратів. Водночас врахуємо знак мінус перед другим доданком. Отже, а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. У правій частині обох формул стоїть сума відповідних добутків двох членів а та b. Водночас для першого доданку степінь а дорівнює двійці. Він зменшується на одиницю аж до нуля. Для b навпаки, степінь іде від нуля до двійки. Перед відповідними добутками стоять коефіцієнти, про які ми поговоримо трохи згодом. Аналогічно запишемо формулу для кубу суму. У 17 столітті узагальнили формулу піднесення суми або різниці двочлена до степені n. N – це натуральне число. Записується воно так. Дивимось уважно. В добутку а на b знаходимо степені, як у попередніх прикладах. Для першого доданку степінь а, до якого ми підносимо, не змінюється, тобто n. З кожним наступним доданком степінь а зменшується на одиницю. Для b навпаки, у першому доданку b у нульовому степені, поступово степінь зростає до значення n у останньому доданку. Незрозумілим залишається те, як ми шукаємо коефіцієнти при доданках. Щоб перейти до коефіцієнтів, введемо поняття факторіалу. Факторіал натурального числа n позначається як n зі знаком оклику. Факторіал натурального числа n – це добуток натуральних чисел від одиниці до n включно.
Все досить просто. Повертаємось до коефіцієнтів. Коефіцієнти вигляду c із n по k називаються біномінальними коефіцієнтами. Визначаються вони так. C із n по k дорівнює n факторіал поділити на добуток k факторіал і n мінус k факторіал. Мабуть, багато з вас думає, що формулу у загальному вигляді складно запам'ятати. Легше вже вивчити ті чотири прості, адже розібратись зі степенями ще не складно, а от як рахувати коефіцієнти взагалі не зрозуміло. Так само думали і математики, коли винайшли так званий трикутник Паскаля. Почнемо з простого. У першому рядку запишемо одиницю. Перейдемо на наступний рядок. З обох боків дописуємо одинички. Ну, поки все зрозуміло. У наступному рядку знову по краях записуємо одиничку. Але на цьому кроці посередині трикутника зазначаємо суму одиничок з попереднього рядка. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 2. Наступний крок аналогічний. Додаємо одиницю з двійкою з правого і з лівого боків. Бачимо, що трикутник симетричний. При розрахунках можемо заповнити одну сторону трикутника, потім симетрично відображаємо її. Так поступово ми будуємо трикутник Паскаля. Зупинимось на шести рядочках. В результаті цифри на кожному з рядків n відповідають коефіцієнтам, що стоять у розкладі двочлена, піднесеного до степеня n, де n натуральне. Збираємо все разом. Розрахуємо формулу кубу різниці. За умовою треба знайти а мінус b у кубі. Спочатку розпишемо доданки та розберемось зі степенями та знаками. Записали добуток а на b 4 рази. Для а степінь зменшується від 3 до 0. Для b збільшується від 0 до 3. Залишилось лише підставити відповідні коефіцієнти з трикутника Паскаля. Шукаємо рядок, що відповідає степеню n дорівнює 3. Підставляємо його у формулу. А мінус b в кубі дорівнює а куб мінус 3а квадрат b плюс 3аб квадрат мінус b куб. Використання формули бінома Ньютона дає багато переваг. За допомогою цієї формули можна обчислити значення для будь-якого степеня n. Отже, ми навчились використовувати формулу бінома Ньютона. Завдяки цьому можна підносити до степеня суму або різницю двох доданків. Також дізнались, що факторіал натурального числа n – це послідовний добуток чисел від одиниці до n. Навчилися будувати трикутник Паскаля, а також застосовувати його для формул скороченого множення. На сьогодні у мене все. До зустрічі!